На одних числах в сучасних програмах далеко не заїдеш. Всі ми розбаловані зручністю додатків, хочемо читати тексти, ну і не забуваємо про гуманітаріїв, які числа бояться як русаки хімарсів. Програми ж нині складні, приймають якісь там рішення, виконують код залежно від деяких умов, не дозволяють скинути другу сотку, якщо не вистачає на рахунку. Тож сьогодні ви дізнаєтеся, як програми оброблюють рядки та завдяки чому ми можемо читати тексти, на основі чого програма вирішує, який код виконати залежно від вхідних даних, та чому інколи один плюс один дорівнює два, а інколи одинадцять. Знайомтеся, це лапки, і це лапки, і це лапки. І я впевнений, що ви ніколи не думали, що будете користуватися кнопкою на клавіатурі, яка знаходиться під Escape, але не хвилюйтеся, JavaScript заставить. Так ось, коли ви оголошуєте змінну та берете деякий текст у лапки, якийсь із цих, синтаксичний аналізатор мови програмування розуміє, що ви оголосили літерал з деяким текстом, який буде використовуватися як значення. Згадуємо попередній урок, а хто ще не дивився, то будьте ласкаві, поверніться, навчіться працювати з числами, оголошувати змінними, і тоді повертайтеся до цього уроку. Тож, щоб забезпечити коректну обробку текстових значень, визначити операції, які можна над ними виконувати, та встановити деякі обмеження, в JavaScript визначено один із шести базових типів – тип string. Тут, звісно, про труси не пошутити.
Для чого ми знайомилися з різними типами лапків? Ось перший варіант оголошення рядка, ось другий і ось третій. Оскільки рядок – це всього лиш послідовність символів, ми можемо взяти конкретний символ із цієї послідовності. І нумерація символів, як у всіх нормальних мовах програмування, в JavaScript ведеться з нуля. Ось, наприклад, рядок cat, так, який лежить у змінній catString. Ми беремо нульовий символ, тобто букву C. Так, до речі, це квадратні дужки, і в них ми передаємо індекс елемента, який хочемо отримати з колекції. Також не забуваємо, що в змінній ми зберігаємо значення, а отже ці операції також ми можемо викликати прямо на рядкових літералах. Давайте подивимося на виконання цього коду, коли ми виведемо на консоль, використавши console log, перший символ з змінної catString. Так, ось символ C. Для програмування тип string настільки важливий, що для всіх даних, незалежно від їх типу, визначено операцію toString. І якщо ми виведемо тип змінної, яку ми передали, як бачите, ми мали на числі, викликали toString, очевидно, що ми отримаємо string. Ось від того, що ми вже запускали.
І, і щоб оголосити змінну типу string, достатньо написати ось так, і JavaScript це зрозуміє.
Після цього працювати з нею ви будете як з рядком тексту. Для програмування тип string настільки важливий, що для всіх типів даних, визначених у JavaScript, ви можете натиснути крапку, і там буде метод toString, який конвертує ці дані в текст. Проте це ще не всі особливості типу string, і ми повернемося до них зовсім скоро. тисяча вісімсот сорок сьомий рік. В книзі «Математичний аналіз логіки» вперше описано алгебру логіки, яка в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому була розширена у книзі «Дослідження законів думки». І автором обох цих робіт є Джордж Буль. Сьогодні вам потрібно знати, що булева алгебра визначає систему операцій всього над двома значеннями – істина і хибність. True або false. По- по-нашому ще може бути так або ні. Так ось, ще в дев'ятнадцятому столітті Джордж Буль е, описом цієї алгебри заклав основи того, що ми використовуємо досі в наших програмах. Знайомтеся, вбудований тип даних boolean, і здогадайтеся, в честь кого він названий. Так ось, єдині значення, які він може приймати, це true або false.
Ось як boolean виглядає у коді. Створюємо змінні та присвоїмо їм значення true або false. Ми дуже рідко оперуємо цими значеннями у відкритому вигляді, та задумайтеся, як ми приймаємо рішення. І ми порівнюємо, ну, п'ятдесят гривень більше, ніж двадцять. Ставимо умови. Наприклад, підемо гуляти, якщо гарна погода і хороший настрій. Залежимо від частини умов. Наприклад, друг погодиться вийти на пивко, або подруга нарешті розчехлиться на каву. Чи навіть виходимо з заперечення, що ну, ми можемо налити з чайника воду, якщо чашка не пуста. Виконуючи кожну з цих дій, ми явно чи неявно оперуємо значеннями true або false. Так, п'ятдесят більше за двадцять – це істина. Отже, далі оперуємо значенням true. І якщо умова true, вибираємо те, що більше. Погода гарна true і настрій хороший true. Оперуємо логічною операцією над двома булянами. І оскільки в нас умова сувора і щоб щось зробити, ми вимагаємо, щоб обидві підумови виконалися. Ну, не йти ж гуляти, якщо дощ. Також друг погодився вийти на пиво true, або подруга захотіла на каву, також true. Тут дещо складніше. Спершу солідний чоловік запитає друга, і якщо він погодився бахнути пивка, то наша умова вже виконана, і питати подругу навіть немає сенсу. Проте, якщо друг відмовився, то наша умова не сувора, або нам підійде будь-що. Запитуємо подругу, і коли вона погодиться, то загальна умова також буде true. Виконуємо дію, виходимо гуляти. Знайомимося з цими новими операторами та вчимося булевій логіці. Оголошуємо змінну Is п'ятдесят greater than двадцять. Використовуємо оператор порівняння п'ятдесят більше за двадцять. Оголошуємо змінну a values equal та використовуємо оператор порівняння також, точного порівняння. три дорівнює, не троїться в очах. І можемо використати також логічний оператор і, який буде працювати над результатами виконання інших операторів порівняння. Ось, наприклад, нам потрібно визначити, чи є певне число цифрою. Так, цифри це що? Це від нуля до дев'яти включно. Тобто загальна умова — це число, яке лежить у змінній figure candidate. У нас буде нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто більше рівне нуля і менше рівне дев'яти. Наша умова строга. Перевіряємо. Що ж буде, якщо ми введемо сюди п'ятнадцять? Якщо ми запустимо цю програму, то ось цей рядок у нас виведе значення false. Все просто. А як щодо нашого походу на пивко? Друг хоче на пиво – false, дівчина хоче на каву – true. Чи буде нам весело? Ну, або те, або те нам підходить. Умова не строга. І оператор або в коді – це дві вертикальні риски. Тож, для наступного оператора згадаємо про тип string. І я заодно покажу вам ще одну можливість цього типу. Дуже часто в програмі доводиться оперувати довжиною рядка. І для цього ми можемо використати його довжину з властивості .length. Тобто ми просто на значенні рядка, яке лежить в даному випадку у нас в змінній A V T string, ми викликаємо .length. І ось ця структура дасть нам значення довжини рядка, який зберігається в цій змінній. В нашому випадку це буде чотири. І для того, щоб перевірити, чи рядок пустий, ми перевіряємо довжину, чи вона нуль, і не пустий, це знак оклику два дорівнює, тобто довжина відрізняється від нуля. Отже, рядок не пустий. І так, ось цей оператор знак оклику – це заперечення логічного значення. Логіка його роботи дуже проста. Не true – це false, не false – це true. Не true або не false. Завдяки цьому оператору можна писати складні умови, що звучать дуже складно. Ось як виглядає використання оператора не. У змінній окупанти leave у нас зберігається значення true. Далі тут буде написаний якийсь код, що використає Javelin. І ми маємо встановити чи збільшувати рахівник кількості мертвих окупантів. Якщо окупанти leave, ми інвертуємо його У false, тоді рахівник не треба збільшувати, але ж ми знаємо, що Javelin працює на сто відсотків, тому коли окупант стане false, наш оператор інвертує це значення і нам доведеться збільшити counter. Все просто.
Що ж, тепер ви знаєте про логічні значення true або false, про оператори і або не, та те, що результат їх виконання — це також значення true або false. І майте на увазі, що далі, коли я буду говорити слово bool, я матиму на увазі саме значення true або false. І як ви здогадалися, якщо оператори і або не дають нам в результаті також true або false, то ми можемо компонувати їх в більш складні умови та використовувати в набагато складніших прикладах.
Ви вже зрозуміли, що оператори дають в результаті bool, і ми можемо комбінувати умови так, як цього вимагає наш алгоритм. Давайте розглянемо приклад умов, які будуть потрібні для прийняття рішення чи дати користувачу доступ до певної системи. Давайте перш за все встановимо бізнес-правила для отримання доступу. Наша система підтримує один з п'яти логінів, це Penguin, Cat, Dog, Monkey або Duck. Тепер друга умова. Пароль має бути не пустий. Його мінімальна довжина шість символів, якщо перший символ не нижнє підкреслювання, або п'ять символів, якщо перший символ нижнє підкреслювання. Тепер останній символ пароля обов'язково має бути двійка. Наша задача написати умови, що дозволить надати доступ тільки правильним користувачам. Поїхали. Умова, що перевіряє, чи валідний логін. Так, ми першим ділом визначимо, чи взагалі подібний користувач у нас існує і чи варто нам дивитися на пароль. Дивимося, логін або пін дорівнює пінгвін, або логін дорівнює cat, або логін дорівнює dog. І так п'ять разів. В реальних проєктах ви так ніколи не будете робити і вам цього не потрібно, але я мушу показати, наскільки довгими, наскільки складними можуть бути умови. Тепер, коли ми відсіяли нелегітимні логіни, нас влаштує будь-яке з цих імен. Ми маємо перевірити пароль. Якщо пароль пустий, першим ділом, немає чого навіть далі дивитися. І тут нам допоможе оператор і. Тобто, якщо пароль пустий, ця умова дасть нам false, і оператор і одразу поверне, встановить нам значення цій змінній false. Тому що немає сенсу далі перевіряти. Перша умова не виконалася, а і, як ви пам'ятаєте, це суворий оператор. Так. Тепер же далі наша умова ускладнюється. Ми взяли її у круглі дужки, щоб було зрозуміліше, читабельніше. Так? Нам підходять два варіанти. Перший варіант – пароль не починається з нижнього підкреслювання. Тоді Його довжина має бути більша або рівне за шість, або, тобто ось ця умова, пароль, перш, перший символ пароля, так? Квадратними дужками ми отримуємо перший символ, порівнюємо його з нижнім підкреслюванням. Якщо воно true, ми перевіряємо, чи довжина шість, якщо воно false, тоді працює оператор або та перевіряє іншу свою сторону, тобто ось цю умову. Перевіряємо, якщо перший символ у нас нижнє підкреслювання, тоді оператор і працює далі та повертає нам результат, по суті, ось цієї умови, чи більший пароль за п'ять символів. Так? Якщо ж це false, тоді оператор або всій цій умові дасть false, і далі оператор і не буде виконуватися, оскільки немає сенсу, бо вже одне, один із операндів оператора і дав false. Так, ми одразу ж встановимо сюди значення false. Після чого ми перевіряємо, чи останній символ пароля це двійка. Як це зробити? Правильно, ми використовуємо довжину пароля. Так, ми ж не знаємо, що тут буде введено. Зараз тут такий рядок, а коли ви захочете погратися та потестувати, ви введете щось інше. Ми не прив'язуємося до абсолютної довжини, ми використовуємо крапка length. Але оскільки ми передаємо індекс, то індекс останнього символа буде на одиницю менший за довжину рядка. Через те, що нумерація індексів починається з нуля. Кінець, ми перевірили останню умову, якщо останній символ двійка, всі три умови виконалися, оператор і і цей оператор і дають нам true у це значення. Після цього ми маємо перевірити, чи давати в нашу систему доступ користувачу. Якщо валідний логін true і валідний пароль true. Пропускаємо нашого користувача. Подивіться уважно на цей код. Він жахливий, проте ви побачите, як можна використовувати складні умови, як працюють оператори і та або, і також як працює не.
На цей момент ви вже навчилися оголошувати змінні, познайомилися з типом string, bool та алгеброю логіки. Але це ще не вся магія, якої я вас навчу сьогодні. Пам'ятаєте калькулятор? Беремо два числа, додаємо їх, отримуємо суму. Так от, зараз я маю сказати, що рядки – це саме ті, що тип string, Їх також можна додавати. І операція додавання рядків називається конкатенація, а в результаті ми отримуємо новий рядок, який складається ніби з двох рядків, які склеєні докупи. Давайте дивитися код.
Створюємо змінні label, surname, first name, які будемо використовувати для демонстрації конкатенації. Таким чином, в infoline змінну ми поміщаємо результат додавання surname label, так, якщо ми наводимо, ми бачимо, що це surname пробіл, плюс е, прізвище Романчук. І записуємо це результат цієї операції у змінну infoline. Ми можемо додавати навіть багато рядків. І якщо нам потрібно вивести full name через пробіл, ми використовуємо додавання first name, так, Сергій, плюс пробіл, плюс прізвище Романчук. Оскільки нам потрібно ось це пусте місце між рядками. Автоматично JavaScript його не додасть. І буде ось такий результат виводу. Тоді ми створюємо також змінну age та work. Часто потрібно таким чином склеювати рядки, в які необхідно вставляти якісь значення зі змінних. І ось так ми формулюємо шаблон, так, для того великого значення, де повна персональна інформація, повне ім'я, крапка, вік, через кому посада. І ось такий результат виконання цієї операції. Але погодьтеся, зрозуміти з ходу цей код дещо складно. Його не просто підтримувати та важко доповнювати. Тож в JavaScript підвезли шаблонні рядки, в які можна вставити значення прямо зі змінних. І щоб оголосити рядок шаблонним, потрібно писати уже не в звичайних або подвійних лапках, а в косих. Це саме тих, що кнопка під Escape. Ось цих. Цей же код для Full Person Info Concatenation, так, буде виглядати з використанням шаблонного рядка ось так. Погодьтеся, зрозуміти такий код набагато простіше. Простіше навіть, ніж свою дівчину. Ще подивіться, в коді ми оголошували багато змінних, що пов'язані з описом однієї сутності. А що, якщо нам потрібно описати таким чином багато осіб, там, директора, кухара, офіціанта? Ми ж не будемо створювати змінні для кожного з них, як owner, first name, surname і так далі. І для кожного. Це ж буде просто навала змінних. Зараз ми з вами познайомимося з об'єктами. Так ось, така синтаксична структура в фігурних дужках, властивість, тобто її назва, двокрапка, значення, перелічені через кому, визначені в JavaScript вбудованим типом даних об'єкт. І користуватися ним дуже просто. Ми використовуємо синтаксис звертання через крапку. Для конкатенації ми використовуємо екземпляр об'єкта owner та його properties name.
І звертаємося майже як до змінних, тільки вказуємо, з якого екземпляра брати дані. Для всіх цих об'єктів ми будемо використовувати конкретну назву змінної, в якій цей об'єкт лежить. Ми звертаємося до об'єкта, який лежить в змінній owner. Точніше буде сказати, до екземпляру, який лежить у змінній owner. Та використовуючи синтаксис звернення через крапку, використовуємо його поле name для того, щоб отримати значення з нього. В кожній з цих змінних буде лежати свій об'єкт, вони ніяк не пов'язані. Так, в цього, як бачимо, ім'я Олег, в цього Василь, в цього Сергій. І до кожного з них ми будемо звертатися через крапку, використавши його. Тобто, якщо нам потрібно написати код, який виведе ім'я е, офіціанта в такому ж форматі, тоді ми пишемо waiter уже, ну, так як в змінній waiter у нас зберігаються дані для цього об'єкта. І ми бачимо, що в нього є властивості ось age, name, surname, work. Ми використовуємо з них name та surname. Альтернативним методом виведення ось такої інформації також буде використання для кука шаблонний рядок, який ми вивчили буквально кілька хвилин тому. Ось вони у нас підготовані, але тут ми використовуємо екземпляр кука. Весь цей код буде виконувати одне і те ж.
Так, а тепер згадайте, як ми використовували довжину рядка. Ми також зверталися до нього через крапка length, і ми можемо зробити висновок, що цей length – це також всього лиш особливість деякого об'єкта рядка.
Так ось, ці змінні, що ми пишемо через назва двокрапка значення, називаються властивостями. І зараз ви прозрієте, що крапка length, який ми викликали на string, це також всього лиш властивість, яка дає нам довжину рядка. І останнє визначення на сьогодні: сукупність всіх змінних властивостей об'єктів в програмі називається його станом. А в наступному уроці ми навчимося цим станом керувати та використовувати. До зустрічі!